Вчора, двадцять третього червня, цей день нарешті настав. Розквіт, перший в історії Vanilla плюс-мінус сервер, відкрився. І в цьому відео я хочу розповісти, як пройшло відкриття та загалом перший день гри як зі сторони адміністрації, так і зі сторони звичайного гравця. Як у адміна, у мене була ціль слідкувати, щоб гравці нічого не наламали або не використовували чити, а як у гравця створити діамантове кайло. І це може звучати як дуже проста ціль, яку загалом можна виконати і за хвилин п'ять, але не на розквіті, про що ви могли знати, якщо дивилися попереднє відео, але навіть якщо і не знали, то я все детально поясню. Це дійсно не так легко. Почнемо з самого початку. Можна заходити. Нарешті.
Хто який пароль вводить, зразу можете казати.
До речі, та мені наче адміністрація дозволила тут стрім. Ні, просто попереджу всіх.
Звісно. Так, дуже дякуємо всім, хто приєднався, дуже дякуємо, що дали шанс взагалі нашому серверу. Не будемо напрягати вас своєю присутністю. Якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть.
Я мене напрягає. Лишайтеся тут, ми хочемо почути це.
Дякуємо велике.
Хай щастить.
Ми разом десь будемо тусуватися чи віддільно?
Я зараз біжу тупо мільйон блоків, бо не можу знайти жодного моба. Вбив одну свиню, у мене ноль голода. Я скоро черваків начну копати з землі якихось.
Загнився.
Стрім з аккаунта ботіка, щоб подивитися, чи Майнкрафт взагалі нормально буде.
Я зря йшов всі чотириста блоків.
Трохи оптимізації.
Палка теж є.
Я тебе бачу. У мене є два сирих е- зомбі.
У мене є буханка хліба. Не знаєш, в цій структурі десь є сум... е, скриня?
А що це?
<clears throat>
Не факт. Надо розкапувати, дивитися. Подібні структури мають значно більший вплив на геймплей, ніж може здатися на перший погляд. Справа в тому, що в них може генеруватися підозрілий пісок, з якого можна викопати ядро покращення. Без цього ядра покращення неможливо буде зробити собі діамантову або незеритову броню. Шанси того, що з піска випаде саме ядро, доволі низькі. Тому існує ще один спосіб дістати собі ядро, але ним ми скористаємося вже в майбутніх відео. Я пропоную прямо під себе щас копати і шукати мідь.
Алло.
Багет, ми йдемо гемблить.
Чекай, чекай, чекай.
Давай по одній. Спочатку розчистимо акуратно.
Тут їх е, як мінімум три, як я бачу.
Ну давай ти перший.
Ммм, що це? Миска. <laughs> Те, що я хотів.
Бідолага. Давай я.
Ну давай.
Э-э-э... Ну, миска полезнее, объективно.
<laughs> Миска корисніша, та. Так, давай оцей. Ммм.
Палка.
Палка.
Ай, хорошо. Гадость.
<laughs>
Давай. Боже. Після такого неймовірного улову ми вирішили знайти якесь місце, де можна буде скласти свої ресурси.
Ну там як мінімум голем бачу є.
О! А. Я бачу шкіру.
Коня.
Угу.
А я думав, адміни не грають. Ти, ти це село вже собі забрав?
А ти там ще не був?
Там ще не був.
Тоді забрав.
Там моя табличка стоїть.
Пруф.
Блять! Сука! Блять! Блять, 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 блять. Все, є! Я встиг! Зламав!
Не, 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 не було.
Юп.
Не було. Я не
Я
Не було, не було.
бачив.
встиг!
Я не бачив. От написано, що моє.
Давайте так, я звідси... Я звідси заберу двох селян, добре?
Ну, якщо ти знайдеш двох, то бери.
А чуєш?
Є.
Що, поки тут тусуємося?
Да.
Типу шмотки, щоб скинути тут?
Ем, да, да.
Маєш якусь табличку, щоб позначити, що це... Бляха.
Все, хлопці, я поплив.
Удачі.
Ну, ну давай.
Бляха, муха, я впав.
Ладно. Пошли. О, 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 багет. Ми йдемо гемблить.
Спаси, поможи, в мене їжі нема.
Дай тил. Біжи, ти справишся.
Так. Я не можу біжати, в мене хавки нема. Фух. Будь ласка.
Що це таке? Це ми таке вже копали. Ні, ми інше копали.
Ми інше копали, схоже, але інше. Ммм.
Nice, миска.
Фейк!
Nice, миска.
Стріла. Или нитка, нитка.
Нит.
Золотий шматочок.
Я...
Да.
М, глина. А, ні, залізо.
О!
<laughs> Копаєш ти?
Нас привели до гемблінга, <laughs> багет. Оп. Вудка лагодження.
Ну, давай оцей.
Nice.
Nice, хавчик.
Вау. Везіння було явно не на нашому боці. Але нехай. Ми повернулися додому, виклали ресурси і пішли рибалити, не підозрюючи, що на нас чекає ще один сюрприз.
Чуєш, ззаді нас, типу.
Добрий день. Ми тут рибачимо.
Будеш сумочка?
Дякую. Морський слимачок. Чудово.
О, бля, що не тут?
Що ще такого для щастя?
Смачного.
Дякую. Я якраз голодний, ну, подивимося, що буде.
Там ваша хата, вон там вон.
Село наше.
Ну, тато.
Ну, а ми просто його перші були зайняли.
Моє.
Коли?
І були пішли в печери.
Ми просто в печері бігали, шукали щось.
Там ви бачив, стояв сундук один, верстак і пічка.
Вуголь, наприклад.
То я був поставив.
Ні, я не бачу.
Там, де зараз три сундука стоять.
Ну,
Ні, ну в принципі ми можемо це перевірити.
можна не перевіряти, я знаю, що я їх зламав. Я забув, що так не, <laughs> не, не спавниться.
Він мені тільки що сказав, що він в крису поламав ті скрині. Ми поки оставимо там реси, ми потім з'їдемо звідси, окей?
А ми теж не пожали. Та нічого страшного, може разом жити навіть.
То як хочете.
Я також хочу переходити в джунглі.
Білому добре.
Ну, добре.
Ну, поки що будемо вживатися вчетером тоді.
Яка ти, яка ти гнида.
Чуєш? Ти... Так я не... Я думав, що типу, воно так спавниться, реально.
Після того, як я дізнався, що я насправді безхатько, я пішов готувати круасани в житті, бо я був голодний. Але мені почав писати багет зі словами, що когось треба забанити. Дуже сильно поспішаючи, я зайшов в войс, ми поговорили з типом і так і не зрозуміли, читерив він по факту чи ні. Суть взагалі не в цьому. Послухайте наш діалог після розмови з потенційним читером. Багет, я може був би до нього чуть-чуть злее, но я, я сміявся з своїй тупості. Я, короче, прийшов, ми почали з ним говорити, я чую, що то пахне. От прям сладкий запах. А, і я нюхаю свій палець і розумію, що в мене руки пахнуть жорстко. І, і, і яка та жидкость, типу. Я його облизую, і це, оказується, жидке мило. І я, типу...
Ти прям хорош. Прям на перевірці читів це треба було зробити.
Я спішив. Після того, як я приготував офігезні круасани, я повернувся, і ми почали бігати печерами.
Як же ж мені повезло! Я не бачив, що там вода є. Тут просто по кольору воно фіолетове, і це не зрозуміло, чи це вода, чи це не вода. А чуєш, що тут прям фі... вода фіолетова?
Ти мені казав, що вода фіолетова зливається. І ти упав в неї, не побачивши. Через якийсь час багет вийшов, і я залишився один. Покопав ще трошки діамантів і знайшов цей данж. У цьому данжі зі сховищ можна отримати том покращення. Це книга, яка дозволяє покращити будь-яке зачарування на один рівень вище максимального. Тобто можна створити ефективність шість, удача чотири чи щось подібне. Але данж не такий простий, як здається на перший погляд. Основна проблема – це ось цей спавнер. З нього з'являються ілюзіонини, причому в великій кількості, яких потрібно вбивати в залізній броні. Я почав бій, але майже одразу зламав свій щит. Без щита тут шансів майже немає, тому я помирав, наносячи один-два удари. Так продовжувалось, поки я не впав в аметистову яму, і зрозумів, що звідси їх бити набагато простіше. Хоч я й не переставав помирати, але тепер я стабільно вбивав одного ілюзіонина кожного життя. Костя там мільйон раз від ілюзіонера помер і отримав том перший.
<laughs>
Йому ще й випав цей ключ, наскільки повезло.
Ключик. Там картоплина майже випасти. <laughs>
Так, мені не пощастило. Замість тому покращення я отримав картоплю. Змирившись зі своєю невдачею, я викопався нагору і побіг додому. Згадавши свою ціль покращити кайло до діамантового, я пішов ламати каміння. На розквіті не можна просто скрафтити діамантовий інструмент, тобі потрібно покращувати залізний. Необхідною для цього умовою є використання інструмента певну кількість разів. Для залізного кайла це тисяча ламань блоків. Враховуючи той факт, що у самого кайла двісті п'ятдесят міцності, вам потрібно зламати залізне кайло чотири рази, постійно відновлюючи його через ковадло. Коротше, ламав я каміння, періодично ходив рибалити, щоб отримати декілька рівнів, а потім сталося ось таке.
Я копав його останні години півтори. Я зараз буду плакати. Я зламав кайло, на якому було десь тридцять блоків до покращення. І тепер мені доведеться починати з самого початку. Дай сил. Ось таким виявився перший день на розквіті. Обов'язково поставте лайк, напишіть якогось коментаря і порадьте сервер друзям, бо купити прохідку ніколи не пізно. Побачимося на сервері. Перший сезон розквіту вже почався.